Всім привіт! Мене звати Юліана ТЕТ. Ми продовжуємо навчання в дитячій телевізійній школі «Рівне один» і сьогодні ми працюємо з групою «Позитивчики». Вони будуть готувати проєкт «Канікули без гаджетів». Зараз ми з ними познайомимося і вони трошки про себе розкажуть. М? Привіт, Сашко! Розкажи про себе. Де ти навчаєшся і скільки тобі років?
Мені сім років, я навчаюся в двадцять сьомій школі.
Скажи, чому ти е, хочеш бути журналістом?
Ні, ну я не хочу бути журналістом, мене просто мама сюди щось звела, я не знаю.
А ким ти хочеш бути?
Я хочу, коли виросту, бути адвокатом.
Угу. А чому саме адвокат?
Ну, бо адвокати так нормально заробляють, хороші справи роблять.
Угу. А тобі цікаво взагалі телебачення?
Нормально.
Які ти програми дивишся? Чи канали? Чи взагалі що ти дивишся по телебаченню?
Ну, я там вообще телек рідко включаю.
В комп'ютері сидиш?
М, Ну, не так уже і багато.
А на Ютубі що ти дивишся зазвичай?
На Ютубі, ну, буває деколи Івангая включу там собі.
Угу. Ідемо далі. Це у нас дві Насті. Зараз ми познайомимося з старшенькою. Привіт.
Привіт.
Розкажи про себе.
Мені дев'ять років, я ходжу в тринадцяту школу. Я танць... я люблю танцювати, я ходжу на спортивно-американську бальні танці.
Угу.
І в мене тридцять одна медаль і один кубок.
Ого, то ти будеш артисткою, як виростеш, я правильно розумію?
Да.
Чому цікавишся журналістикою і телебаченням? Що тобі тут цікаво?
Ну, я знімаю з братом відео на YouTube.
Угу. Про що?
Ну, там ми постійно, коли кудись ходимо, там в зоопарк або ще кудись, то ми знімаємо відео.
Угу.
І відправляють на Ютуб.
Класно.
Ні.
Настічка, розкажи про себе.
Добрий день. Мене звати Настя, мені дев'ять років. Я, я навчаюся в двадцять третій школі. Е, я колись ходила на спортивно-бальні танці «Лінія» і маю вже у, у своєму віці аж п'ять медалей. А, але зараз я займаюся, ходжу на танці на небесну колискову і маю вже два Оскари.
Угу. Подобається журналістика і телебачення?
Так, дуже.
Чим саме? Що ти хотіла би робити?
Я би хотіла розповідати різні вірші, різні новини хотіла вести. Хотіла е, вести громадський контроль.
Класно. А тепер давайте ще раз усім скажемо, як наша команда називається?
Позитивчики!